Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості» і наша сьогоднішня розмова про автора музики національного гімну «Ще не вмерла Україна», про відомого композитора, хорового диригента і водночас священника Української греко-католицької церкви Михайла Вербицького. Про унікальну постать в українській музичній культурі, символа національного відродження в Галичині згадуємо разом з Іриною Фаріон, мовознавцем, кандидатом філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Михайло Вербицький народився 4 березня 1815 року на Надсянні в селі Явірник-Руський в родині греко-католицького священика. Згодом став сам священником. Доля розпорядилася так, що вже в дитячому віці він та його молодший брат Володислав втратили батька і, по суті, залишилися сиротами. Мати вдруге, вийшовши заміж, офіційно відмовляється від батьківських прав. Однак хлопцям пощастило, їх взяв на виховання далекий родич, перемишльський владика Іван Снігурський, один з найяскравіших діячів Української греко-католицької церкви. Він заснував при Перемишльській кафедрі УКГЦ хор, згодом музичну школу. Саме в ній Михайло одержав ґрунтовні знання з теорії музики і композиції чеського музиканта Алоїза Нанке. Згодом Вербицький вдосконалює свою музичну освіту приватно у Франца Лоренца, також чеха за національністю. Вербицький згадував, школа стала консерваторією в мініатюрі. Хор дорівнював добрій опері і здавалося, що в Європі, крім трьох відомих категорій музики – німецької, італійської та французької, існує ще четверта категорія – українська.
Дивовижно.
Отже, священник і водночас митець Михайло Вербицький, зачинатель професійної музики в Галичині, став одним із фундаторів Національної композиторської школи України. Такий феномен.
Пані Наталю, з величезним трепетом підступаємо до цієї особистості, тому що це 200-літній ювілей. Цей рік весь є роком Вербицького, але ми з вами сплачуємо борг перед нашими шановними читачами, що не говорили про нього в березні, натомість говоримо в квітні, тому що наприкінці квітня у Народному домі ставили його п'єсу «Підгоряни». Вона мала тоді шалений успіх, здається, це було 27 квітня. Так от, не вийшовши ще із 200-літнього ювілею Шевченка, ми увійшли у 200-літній ювілей Михайла Вербицького. І якщо, скажімо, Тарас Григорович швидше пробивався до душ і сердець українців, то Михайло Вербицький дуже тривалий час був заблокований. І, напевно, цей світлий і дивовижний чоловік не уявляв собі, що колись його музика даватиме крила цілій нації, і ці крила обійматимуть і творитимуть міст між маленькою Галичиною і великою, великою Україною.
А чому так сталося, що він був заблокований деякий період?
Ну, тому що цей текст вважався націоналістичним, текст Павла Чубинського, майже вашого земляка, бо ви з Київщини, великого Бориспольця, вихідця із київської громади, одного із натхненників українофільського руху другої половини XIX століття, одного із найфундаментальніших дослідників української етнографії Павла Чубинського. І коли цей текст Павла Чубинського був опублікований у Львові у 1863 році у журналі «Мета», звісно, що він захопив львів'ян, але, Наталю, унікальність ще й полягає в тому, що цей текст був підписаний іменем Тараса Шевченка. Ось як зійшлися три постаті – Чубинський, Тарас Шевченко і Михайло Вербицький.
Ну, музична Шевченкіада розпочалася саме з Вербицького, можна так вважати?
Так, музична Шевченкіана, дуже вам дякую, почалася саме з Михайла Вербицького. І саме Михайло Вербицький написав музику до заповіту Тараса Шевченка. Цей заповіт, пані Наталю, у нас в Галичині називали церковнослов'янським словом «завіщання». Саме у такому варіанті. Можна паралельно тут згадати відоміше слово з іншої мови «завіщання», запозичення із церковнослов'янської. Але, пані Наталю, феноменальна ситуація ще й полягає в тому, що коли у 1868 році вперше виконували це завіщання на музику Михайла Вербицького, у залі міста Львова був також ще один геніальний композитор з великої України.
Маєте на увазі Лисенка?
Так, має на увазі Лисенка, який також прийшов у цей фантастичний український світ 22 березня. Стільки, скільки небо дарує українцям геніїв в березні, в квітні і в травні, годі собі уявити, чи не свідчить про те, що це знаки постійного оновлення духу? Чи не свідчить це про те, що без духовної енергії матеріальна сила ніколи не матиме здобутків? Так от, молодий Лисенко слухав музику уже зрілого Вербицького, музику до...
І він, до речі, також виконав, написав музику до заповіту.
Так, саме так. І саме в цей день, на цій вечірці чи на цьому концерті звучала і музика Лисенка до заповіту Шевченка. А Лисенко у цей час у Львові був проїздом, він їхав навчатися до Ляйпціга і абсолютно випадково прийшов на цей вечір пам'яті Тараса Шевченка.
Цей вечір, по суті, змінив його життя?
Так, по суті, змінив його життя, і саме в цей вечір зійшлися дороги двох найвидатніших композиторів України, якщо, звісно, не брати до уваги великого Бортнянського, з традиції якого виростав і Вербицький, і Лисенко також.
Угу.
Ми про Лисенка окремо поговоримо в одній із передач. Але ми трошки перескочили відразу на цю грандіозну подію Шевченка і Вербицького і Лисенка, як три генії зійшлися в одній точці. Аби зрозуміти, чому Вербицький був заблокований, напевно, треба усвідомлювати, яким складним шляхом розвитку йшла Україна. Кажуть, що навіть шлях до його могили заріс свого часу травою, бо це село, у якому він правив службу Божу і мав парафіян, тепер на території польської держави у складі Польщі, і лише з проголошенням Української незалежної держави українці могли відвідувати це село Млин, де стільки років проповідував Вербицький.
До речі, він був священником за покликанням.
Він був священником за покликанням, хоча, пані Наталю, його навчання в духовній семінарії, мабуть, би дуже сподобалося <laughs> сучасним студентам, бо це не був традиційний засушено-аскетичний семінарист. Він своїм шляхом і ставленням до навчання дуже нагадував ще одного генія, бо в цій духовній семінарії перетнулися його дороги із неповторним і геніальним Маркіяном Шашкевичем. Дивіться, яка тоді була багата епоха на особистості.
А давайте повернемося, власне, до його навчання.
Так.
Його двічі виключали з Львівської духовної семінарії через веселі пісні, гру на гітарі і запізнення на ранкові молитви.
І не тільки запізнення на ранкові молитви. Ну, хто не хоче зранку поспати, пані Наталі? Кажуть, що десь там трошки і тютюн підкурював, і не хотів вчасно повертатися до семінарії там в 6 годині чи в 7. Ну, у Львові стільки кнайп, стільки доброго вина. Він був молодий, красивий, привабливий. Тобто дисципліна йому не зовсім подобалася, яка існувала в духовній семінарії.
Але все ж таки все одно він обрав собі шлях священника.
Так, ну, не було тоді іншого шляху. Це був тиск зовнішніх обставин. Якщо українець хотів рухатися по якійсь ієрархії, то це була єдина ієрархія. Фактично священичі роди стали династичними в Галичині, і тому не випадково поляки навіть з того знущалися і казали, що тільки попі да хлопі лишилися в Русі, але саме на тому станові попівства виросла потужна українська національна ідея, яка потім стала націоналістичною ідеєю. А щодо Вербицького, то він ще й брав участь у семінарському бунті, який вимагав кращого харчування для студентів. Тобто вони дбали не тільки про дух, а дбали про тіло. Зрештою, не так вже й було модно, вибачте, і стильно в семінарії навчатися гри на гітарі. А він навіть написав перший посібник гри на гітарі. Хочу наголосити, що гітару написали колись це слово через «х», гра на хітарі. І цей посібник зберігся, і уявіть собі, на превелику славу нашої бібліотеки національної імені Стефаника. Цього року бібліотека робила виставку першодруків Михайла Вербицького, серед яких і цей посібник гри на гітарі. І ще, пані Наталю, цікавий нюанс, аби майстерно вдосконалити себе гри на цьому інструменті, ну, треба було, мабуть, нещасного випадку. Він сильно вдарився і змушений був півроку практично лежати у нерухомому стані. І саме за тих півроку лежання він довів гру на гітарі до максимальної досконалості. А як
До речі, гітара його супроводжувала все життя, і навіть гімн Музика до гімну «Ще не вмерла Україна» написана в першому варіанті в супроводі гітари, а вже згодом розробив її для хору.
Так. Так, абсолютно правильно, і написана вона як соло. Українці матимуть реально незалежну державу, коли вони будуть почувати себе солістами, кожен у своєму колективі. Бо за хоровим співом дуже часто можна втратити самодостатність і самобутність. Але Вербицький був майстром із багатоголосся, і він фактично зробив переворот у музичному мистецтві, перейшовши з двоголосся і одноголосся на багатоголосся. Це був вплив Бортнянського. І в духовній семінарії це також не зовсім подобалося, тому що духовна семінарія була дуже, пані Наталю, традиціоналістична із церковнослов'янським вектором розвитку. А в чому полягає особлива сила Вербицького? Чому ми так любимо цю мелодію? Чому, коли ми чуємо цю мелодію, ми виструнчуємося, ми летимо, ми чистимося, ми переходимо через катарсис? Тому що ця мелодія – це синтез народно-пісенної української культури, фольклорної культури, цієї культури, яка йде з глибини землі, і культури, яка базується на церковнослов'янській традиції.
До речі, він використовував у фольклорних мотивах навіть і коломийкові пісні.
Так, а це людина, яка була закохана в український світ і в українську культуру, і найбільшою мірою він мав вплив, і на нього мав вплив театр. А що таке театр?
Він навіть і грав в театрі, він був актором і написав 20 музичних творів до вистав.
Так. А що... Так, до речі, багато з них не дійшло до нас, і ми можемо лише здогадуватися, які вони були, але ми знаємо, що коли люди, тому що вони не були друковані, вони передавалися рукописно.
А чому вони були втрачені, чому вони не дійшли?
Люди, які виходили після його п'єс, зазвичай це були водевілі, мелодрами, щось дуже веселе, грайливе, повне сили, енергії, надії, оптимізму, віри, феєрії, оргії. Люди виходили і співали це. Легко запам'ятати тільки ту мелодію, яка дуже органічна. А органічна, тобто природна, тобто та, яка випливає із твоєї традиції. Чому він прибився до театру? Чому театр став для нього, ну, культурним озоном? Та тому що, пані Наталю, в гімназії панувала польська мова, німецька мова, церковнослов'янська мова. Література на той час в Галичині писалася жахливенним язичієм. Язичіє – це щось там на зразок тепер типа, коротше, вообще, оцей страшний суржик, який процвітає на кожному місці. Тобто в Галичині язичіє – це синтез церковнослов'янського, польського, німецького і народного українського. І тоді це вважалося модою. А чиста мова звучала лише в святій селянській хаті, з якої вийшов, власне, Вербицький, батько був Роду. І де ще звучала ця чиста, свята кранична мова, яка лягла в основу Кобзаря Тараса Шевченка? Вона звучала в театрі. Розумієте? Тому народ неймовірно тягнувся до театру і розумів, що театр – це є найбільша правда. Тому що театр говорить мовою цієї землі, не польською, не німецькою, не церковнослов'янською. І тому до цього театру так потягнувся Михайло Вербицький. Крім того, пані Наталю, історичні події, які в цей час відбувалися, ми завжди вмонтовані у суспільно-політичний вир. Він також був вмонтований в цей суспільно-політичний вир. 1848 рік. Весна народів. Розпадається Австро-Угорська імперія. Наступає оргія свободи, так би мовити. Тобто кожен народ каже, я інший, кожен народ каже, я хочу мати свою державу, я не хочу бути під тиском імперії. На кін історії виходить українська мова. Якщо на кін історії виходить українська мова, значить на кін історії виходить українська пісня, українська музика. Тому він, Вербицький, весь замішаний на цьому українському фольклорному звучанні. Але, пані Наталю, цей період відродження революції був дуже стислий, дуже короткий, майже так, як в нас. Після революції неминуче, особливо в наших умовах, наступає контрреволюція. Чи це треба нашим людям зараз говорити? Вони це все бачать, що контра повною силою. Наступає контрреволюція. В 1850 році Австрійській імперії вдається знову повернути собі владу, і наступають оці заморозки в українському суспільному житті. Це дає можливість Вербицькому закінчити семінарію в Перемишлі, не у Львові. У Львові він і так і не закінчив. Він розчинив навчання одруженням. Так? Одружився він із німкенею, тобто це чоловік, який встигав робити все. І молитися в церкві, і грати на гітарі, і співати веселих грайливих пісень, і кохати красивих неперевершених жінок. На превеликий жаль, дружина дуже швидко відійшла. Залишила йому малесеньке немовлятко, з яким він мусив давати собі раду і заробляти на життя.
Це був син Іван, а вже від другого шлюбу син Андрій. До речі, він був двічі і одружений, і двічі овдовів.
Так, вдвічі овдовів, і це вже друге одруження було до священичого, до висвячення у 1850 році. Друга дружина також померла, і він фактично залишився з двома дітьми. Але потім, Наталю, Господь дає йому ще один шанс повернутися до театру, коли у Львові було створено театр «Руська бесіда». Що таке театр у Львові «Руська бесіда»? Театр «Руська бесіда» у Львові – це вікно для великої літератури з великої України. Галичина завжди була приречена на впливи з великої України, а велика Україна завжди насичувалася Галичиною. І коли в Галичину прийшла Маруся Квітки Основ'яненка, то це була крапля свіжого повітря на тлі оцієї літератури, писаної язичієм. І оцей вир театрального життя знову повернувся Михайло Вербицький, де він написав музику до знаменитого тексту «Підгіряни» чи «Подгоряни», як тоді називали. Звісно, що він мав вже на ту пору славу видатного композитора, але чи він уявляв собі тоді, що його текст «Ще не вмерла Україна» саме з таким формулюванням, а не як ті зміни, які внесені тепер. Я категорично проти, щоб вносити будь-які зміни. Я вважаю це дикунством, варварством втручатися в текст Чубинського і пристосовувати його геніальні рядки до сучасного моменту. Нехай ці наші з вами славні сучасники спочатку дуже добре вивчать добу Павла Чубинського і зрозуміють, наскільки цей текст є класичний і вічний.
Цікаво, що цю патріотичну пісню створив саме церковний композитор. Він уже на той час був священником.
Так, він на цей час уже був священником, але цей священник, який писав музику і до «Отче наш», і до інших молитов, і музику до однієї, до літургії, яка була дуже популярна в Галичині. Не знаю, чи зараз літургію виконують на музику Михайла Вербицького, ніколи тим не цікавилася. Проте цей чоловік виростав із класики і виростав із того, що він постійно мав тісні взаємини із композиторами, зокрема Чехії і Австрії. І композитори саме з Чехії приїжджали до Перемишля. А Перемишль, пані Наталю, на ту пору це друге місто після Львова, яке було центром розвитку української культури.
Тому, власне, не випадково, що він зблизив західноукраїнську музику і західноєвропейською.
Так. Тобто це синтез західноукраїнської музики, ви дуже слушно сказали, української музики, ну і, звичайно, великої української музики, тому що ми маємо два крила української музики, це Михайло Вербицький і Микола Лисенко.
Ну і загалом світські і церковні пісні Вербицького і люди співали тоді під час музичних концертів, і вони популярні досі. Ті ж самі молитви, про які ви вже згадували, «Алелуя» в народі називають козацьким, велично-пафосним, да? «Отче наш», причасний, козацьким «Отче наш», «Хваліти Господа з небес», «Ангел вопіяще», «Святий Боже».
Так. Так, і, до речі, вперше славень наш «Ще не вмерла Україна» був виконаний в одній із п'єс «Ще не вмерло Запорожжя». Так воно називалося. Зверніть увагу, «Ще не вмерло Запорожжя», тобто апелювання до нашої давньої культури. В чому ще полягає сила Вербицького? Не тільки в тому, що він писав церковну музику, це божественний композитор, скажімо так. Він був весь замішаний на українській історичній традиції. Він повертав українцям історичну пам'ять і історичну свідомість. Тобто це синтез усього. Це синтез божественного, синтез історичного, синтез національного і синтез глибоко органічно народного. І це дало такий вибух, що за років 150 пісня, цю пісню «Ще не вмерла Україна» не перевершити жодною іншою мелодією. І не випадково УНР у 1918 році проголосило це славним І третій, четвертий універсал був супроводжуваний цією дивовижною музикою, а
Ну і, до речі, в 1939 році було затверджено цей вірш гімном Карпатської України.
гімном Карпатської України. Дивіться, тобто цей славень об'єднував собою усю Україну.
Ну і говорять, що автором був наддніпрянець і галичанин, що підкреслювало соборність українських земель.
З собором і чорта поборем є таке прислів'я. Сьогодні це для нас дуже знаково усвідомлювати.
Писав, наприклад, Куліш, хочу зацитувати: «Заспіває наш брат за Дунаєм або під Полтавою, а ві Львові і в Бескидах голос лунає. Застогне Галицька Русь під Карпатами, а понад Дніпром у людей серце болить». Так писав він про.
Так, якщо музика зачіпає за душу, то вона лиється з неба. Це не пісні одноденки, які можуть потривати рік, два, а то й 10. Це музика, яка дає націю крила, це музика, яка дає нації усвідомлення того, що ми всі ходимо під Богом. І нема іншого способу утвердитися на цій землі, як борючись, чистити свою душу.
Сам автор слів, той же Михайло Вербицький, писав про свій шедевр, власне, так. Це ж «Алілуя», розпів, в гімнах ніде такого немає. Це унікальний твір, це гімн України, але в ньому є ознаки літургійного початку. У цьому гімні затонула якась пам'ять про літургію, про всеношну. У цьому простому наспіві немов дме вітер, немов гілки дерев співають.
Неймовірно, пані Наталю, тому на Майдані цей славень співали щогодини. Це допомагало нам тоді вистояти і допоможе нам зараз.
Ну і, до речі, перед тим, як з'явився гімн «Ще не вмерла Україна», був спочатку гімн Галичини «Мир вам, браття, всім приносим», 1848-49 рік. Однак він не мав такого революційного пафосу.
Ну, тому що, ну що значить мир вам приносим? Комусь мир, а комусь війну. Не можна до ворога і злодія йти із миром. Якщо ми вже говоримо про церковну музику і про Бога, то задаймо Біблію. Я з мечем прийшов у цей світ, а не з миром. Тому молодь категорично не підхопила цього, а підхопила станем браття в бій криваве від Сяну до Дону.
Угу.
В ріднім краї панувати не дамо нікому. Цей текст поривав до боротьби. Крім того, пані Наталю, у цей період були дуже популярні славні польські, є ще польська не згиніла, і з подібними словами розпочинався сербський славень. І молоді українські юнаки і хлопці спостерігали за цим, і їм потрібна була музика саме наступального характеру, утверджувального характеру. Тому прийняли текст Чубинського і божественну музику Вербицького. А про мир, коли довкола знищують тебе, говорять лише, даруйте словами Франка, слямазарні люди, а не воїни і месники.
Ну і, власне, про самого Михайла Вербицького більшу частину життя він все ж таки прожив самотнім, повертаючись до його родин, скромним, навіть бідним, бо не вистачало грошей на елементарне, на харчування.
Десь згадував його Сінкевич, здається, друг його, що на обід часом у нього хіба яблука зоставалися.
І
Але, пані Наталю, добробут і висока культура ніколи ще не йшли в парі. Культура існує всупереч усьому, тому вона і є великою. Тому якщо кажуть, насити шлунок, то не будеш писати геніальних романів і творити дивовижну музику, це все спростовується і заперечується самою дійсністю. Згадала геніального Валеріана Підмогильного, який казав, що він свій роман «Місто» писав, поївши перед тим юшку, у якій плавав один борчок. Це, звісно, не схвалення того, що відбувалося, а це усвідомлення того, що люди покликані будуть творити всупереч зовнішнім обставинам, а будуть дарувати людям оцю вертикаль духу.
хочу закінчити, власне, такими словами, що до кінця свого життя Михайло Вербицький служив двом великим силам нашого духовного життя – молитві і пісні, ми про це вже згадували в нашій програмі. І служив він самовіддано, одержимо і повсякчас. Це була Ірина Фаріон.
Дякую.
Дякую, що були з нами. Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.